Доки ти твориш себе, ми творимо для тебе.
Я пропоную, знову ж таки, про болота ми не зможемо не згадувати в цьому контексті, але більше до міжнародної тематики переходити, тому що міжнародна преса пише про те, що Макрон знову ж таки згадав свої переговірні позиції. Він згадав про те, що він дуже сильно хоче бути учасником переговорного процесу, ну і, відповідно, домовитися для України чи то для Росії про мир, або про перемовини, або про тимчасове припинення вогню. Не знаю, про що саме собі мріє Макрон, але цього разу він поїхав вже або не подзвонив президенту Росії, як він це любив робити. Зараз, здається, ця міжнародна лінія відключена. Не приїхав до України, тому що ми теж його тут бачили. Так, свого часу він приїжджав і гуляв Києвом. Після цього якось всі переговорні позиції були зведені до нуля. Казали про те, що свого часу Шольц, Макрон і Драгі приїхали до Києва для того, щоб привести нам мирний план. Ну, а потім про той мирний план якось почали тихенько забувати після того, як він побачив все те, що тут наробили росіянці у нас в Україні. Ну, а тепер нібито знову подумав, подумав і каже, а чи не поговорити мені про мир з Китаєм?
Мені ідея насправді подобається, якщо чесно. От у нас Францію недолюблюють саме через цю позицію Еммануеля Макрона, але от давайте так, от без емоцій на це подивимося. А з одного боку, зрозуміло, що всі ідеї, от ця миротворчість, переговорна позиція, а в принципі, нічого ж поганого в тому, що людина хотіла припинити чи не допустити війни, немає. Так, мені здається. А дехто, і я в тому числі, занадто скептично до цього ставилися, до цих миротворчих ініціатив, але ход думок насправді правильний. І взагалі треба не забувати, що Макрон макронить, але тим не менше Франція під керівництвом президента Еммануеля Макрона, вона постачає нам зброю і боєприпаси. Між іншим, вчора обговорювали і прийшли до висновку, що Франція нам щомісяця обіцяє 4 тисячі набоїв передавати. А сьогодні міністр оборони України Олексій Резніков показав зблизька оцей от колісний танк, як він там, АХ-40, якщо я не помиляюсь.
МХ, здається.
Так, ну, між іншим, про Макрона. Взагалі-то перший танк, який був обіцяний і поставлений західною коаліцією, був саме французький. Да? Це колісна техніка, це щось таке середнє між танком і БТРом або БМП, принаймні багато так оцінюють цю машину, але факт залишається фактом. Цезарі тут працюють нон-стоп. Я навіть зустрічався якось з послом Франції в Києві, і він хвалився цим, що по факту ці гармати стріляють в режимі нон-стоп і показали себе дуже і дуже надійно. Між іншим, зараз до нас надійдуть Датські «Цезарі», вони відрізняються від французьких, тому що в них інше шасі, там 4, відповідно, шасі і більший боєзапас. Тобто, ще раз, отак, якщо резюмувати, тобто нас з одного боку дратують ці слова Еммануеля Макрона, а з іншого боку, Франція абсолютно на боці світла, правди і миру. І от коли ми чуємо про це, що Макрон хоче за допомогою Китаю посадити Україну і Росію за стіл перемовин літом, ну, вочевидь, після боїв під час...
Весняно-літнього оздоровчого сезону.
Так. І я теж хочу, щоб були перемовини. Ну, от правда, серйозно. І не так. Я взагалі хочу, щоб був мир. Єдине, що в цій заяві немає самого, самого головного, як завжди. А де предмет для перемовин? От про що можна говорити? І тут зрозуміло, що от коли нема предмета, а Еммануель Макрон так старається, ну, можливо, він до літа з'явиться, як ти думаєш?
Що Пєсков сказав про перемовини, що вони будуть тільки на умовах, вигідних для Росії, чи якось так він сьогодні теж так доєднався до цієї думки і сказав про те, що Росія послушає тільки ті предложения мира, які в її інтересах. Ага. Слухайте, ну інтереси Росії можуть змінюватися, ми це прекрасно розуміємо, та?
Як червоні лінії.
Як і червоні лінії, які ніхто не бачить, ніхто не знає, але вони точно знають, що десь вони є. Вони, знаєте, ті червоні лінії дуже криві, інколи проходять чомусь територію України, але ми їх тут постираємо потім. Це ж нічого страшного, знаєте, таке буває. Тим не менше, ми, давайте так, ми чудово розуміємо, що всі війни закінчуються за столом перемовин, тому що там підписується той договір або ж ті умови, на яких країна, яка не победила в этой війні, не буде більше соватися на нашу з вами територію. От щойно ми вийдемо на кордони 91-го року, от відразу можна сідати за стіл перемовин. Ну, якщо Еммануель Макрон хоче, щоб це було влітку, то треба просто трошки більше дати нам набоїв, не 4 тисячі, а 40 тисяч щомісяця, можливо. От, ну і відповідно тоді ми вже влітку можемо прекрасно сісти за стіл перемовин і поговорити вже далі про те, наскільки близько буде або ж не буде підходити до нас Росія до наших кордонів. От демілітаризована зона, яка буде 50 кілометрів, 100 кілометрів, щоб ми бачили, коли вони до нас будуть соватися зі своєю технікою або з черговими своїми діди воювали, і ми зараз вам покажемо. От про це все ми, звісно, можемо влітку, наприклад, почати говорити. Але тут певні нюанси є. F-16, більше набоїв, більше допомоги для контрнаступу, і все вирішується.
А ти помітила, що виходить, що Україні взагалі-то поталанило. От так, от, якщо об'єктивно. От дивись, ми перебуваємо в складі величезної антиросійської коаліції. І якщо з французькими друзями по кількості набоїв є якісь нюанси, то дивись, що ми читаємо. Єгипет відмовився постачати ракети до РСЗВ Російській фашистській Федерації і почав виробляти набої для України. Прикольно? Це що сталося? Це попрацювали наші американські партнери. Я, власне...
І такі, кому ви хотіли передати боєприпас? Вони: Росія. Кому? Росія. А я щось погано чую. Кому ви хотіли передати? Україні будемо робити.
Да, і це от, ну, реально це щастя, коли такі потужні гравці, світові гравці на нашому боці. І Єгипет дійсно може, вони ж там теж хочуть перейти на американську зброю. У них там і Абрамси, у них там і М113, ці гусеничні БТРи. Тобто у них багато чого, і F-16 у них є, і так далі, і так далі. І дехто вважає, якщо правильно складуться карти і пройдуть правильно дипломатичні перемовини, то вони можуть дуже-дуже сильно нас підсилити в частині радянських калібрів і навіть радянської авіації. Ну, це так, якщо взагалі все буде ідеально, як колись хотіли фараони.
Привіт тобі, величний народу, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24 каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!